Важливі питання життєзабезпечення Харкова та плани на наступний рік – це головні теми засідання виконавчого комітету Харківської міськради. Попри війну, у дистанційному режимі підтримується життєдіяльність мегаполіса.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 13 членів виконавчого комітету, в приміщенні якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Всього беруть участь у засіданні 14 членів виконавчого комітету. Нагадую, що кворум 11 осіб, тому необхідний кворум у нас є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
Ухвалило також питання про соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ними опікуються профільні спеціалісти із міських служб. Обговорили і питання створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Там надають допомогу ВПО, соціально незахищеним категоріям населення, пенсіонерам, особам з інвалідністю тощо.
Про створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Також муніципалітет продовжує фінансувати харчування. Так, виконком затвердив вартість харчування на наступний рік для школярів до 25 гривень на день, а учнів пільгових категорій у закладах професійної, професійно-технічної освіти, що входять до мережі навчальних закладів міста Харкова, 60 гривень. А для громадян, які перебувають під тимчасовим соціальним захистом на базі закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, щодня готуватимуть їжу вартістю до 52 гривень. При цьому саму їжу роздають нужденним безкоштовно.
Про організацію харчування учнів пільгових категорій у закладах професійно-технічної освіти, які входять до мережі закладів освіти міста Харкова у 2024 році. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Про організацію харчування у 2024 учнів закладів загальної середньої освіти, які навчаються за очною формою навчання, та громадян, які перебувають під тимчасовим соціальним захистом. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Ухвалили і рішення стосовно часткової компенсації відсоткових ставок по кредитам для малого та середнього бізнесу на реалізацію бізнес-проєктів. Питання стосувалися щодо організації роботи районних призовних дільниць міста Харкова, а також роботи комунальних служб, що відповідають за відбудову мегаполіса та його життєдіяльність. Всі рішення, що стосувались комфортного життя у Харкові, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харків. Новини.